Добрий день, користувачі інтернету та українського контенту. Хочу вам розказати, як викладати свою мангу чи просто комікс на вебтун. Усе просто, як два пальці в рот, ну або два пальці в жопу, ну дивлячись, що у вас там як. Адміністрації тут немає, яка перевіряє твою мангу на початку, типу, можна її відправити чи не можна. Тому тут буде все набагато легше і не треба чекати. Спочатку вам треба зайти на сайт, бо додаток тут чомусь не хоче завантажити твою мангу, тому похуй. Ні, можливо, на ноутбуці чи комп'ютері воно може, але я не маю такого комп'ютера чи ноутбуку, на якому завантажений вебтун, тому хуй знає. Потім ви включаєте режим комп'ютера на телефоні, можете загуглити, як це зробити. Це робиться в настройках. Ось ці три точки. А ці три крапки ви їх включаєте і ви бачите зверху зліва таку дуже темну чорну кнопку. Нажимаєте на неї і ось вам. Далі вам там все пояснять, все буде легко, легко, ну, надіюсь, буде вам легко. Просто так, фото вам потрібно, ну, десь такого розміру, і плюс вам ще треба так, щоб воно було не таким тяжким. Я питався прибирати вес в Телеграмі, завантаживши його через Телеграм і скачавши його знову повторно через Телеграм, але воно зменшило фото, що не треба так робити, бо воно не приймає так. Тому вам треба заходити на сайт, загружати і перезавантажувати його через тут, який становиться набагато худіший, і відправляти її туди, так само з другим. Назва, опис, жанри, їх там дві, і вуаля. Далі там буде все набагато легше, повірте мені, там нічого такого складного нема. Тобто назва вашого епізоду, сам епізод, який ви скидуєте туди, ваші записи, що не є обов'язковим, тромбаю, це типу прев'ю вашого епізоду. І ось варіанти, можна випустити мангу в якийсь срок, чи можна випустити її прямо зараз. Я вибираю завжди прямо зараз, бо чого чекати вже. Ну і все, поздравляю вас, congratulations, ви тепер мангака. Ну, точніше, ви не мангака, я вас чарую, бо ви не живете в Китаї чи в Японії, ГГ.